Маланка в місті Чернівці буде. Вона буде п'ятнадцятого січня, як це було і раніше. Ми дуже е, не просто приходили до цього рішення, і ви цьому свідки. Ми, міська рада ніколи не була ініціатором е, саме цього фестивалю, але е, слідкуючи і за вашими, е, в тому числі обговореннями, е, обговор... радячись з колективами, ми переконалися, що проводити Маланку в Чернівцях необхідно. Просто, як ми раніше говорили, ми міняємо формат. Це буде благодійний фестиваль, в цьому ми інноваційні, а Чернівецька Маланка українській армії. Тобто абсолютно цей захід від всіх виручених коштів буде благодійним. Непросте рішення, ви розумієте, що це не рішення однієї людини. Дуже багато ми радилися, дивилися, вивчали історію, радилися з фахівцями, з культурологами. А насправді знаю, що на даний момент він опонент, але я переглянула статті мого земляка, вашого колегу Петра Дмитровича Кобевко, який називав Маланку народною містерією і народним національним нервом. То невже нам ці нерви потрібні тільки тоді, коли хочеться святкувати? Я думаю, що нам більше ці нерви потрібні тоді, коли оця містерія може а, сказати значно більше, чим може сказати зброя, чим можемо сказати ми. Е, наступне питання, те, яке цікавить. Е, ми е, говорили не тільки з колективами, які були присутні на такі, на такій зустрічі в міській раді, а остаточне рішення ми ж, ми вже приймали під впливом а, колективів Передбріїв, колективів Вашківецької. І а, є згода а, колективу Черемшина, а, його керівника Ореста Ілліча Сірецького на те, що а, оцю Маланку ми будемо показувати не тільки в місцях традиційних, Вашківці, Красноїльськ, Гудилів, Горбово і так далі, де вона органічна. А, уже традиційно колективи все рівно приїдуть в Чернівці, чи були би ми проводили малофестиваль, чи ні. Тому що вже для них це є логічним завершенням, скажімо, їхньої підготовки. І е, продовження буде цей колектив Черемшина е, за підтримки міської ради і з тією благодійною допомогою, яка буде зібрана протягом проведення фестивалю, при підготовці до нього, а, повезе оцю зброю, оце гостре слово, оце е, бачення національного нерву а, в зони на схід.
Попереджуючи ще ваші запитання, бачила себе в оголошеннях поряд з таким прізвищем, як Фірташ. Крім того, листа, в якому звернувся фонд Фірташа про те, що вони готові в цьому році, як попередніх, надавати підтримку по організації Різдвяного містечка і по Маланці, поки що ми ще не маємо чіткого підтвердження, чи це буде проведено за кошти цього фонду. А, тому е, ми зверталися раніше і зараз ще звертаємося до тих підприємців, які хочуть або підтримати цей захід, або, скажімо, зразу е, перерахувати якісь певні кошти протягом цього заходу. І е, контактним е, особою, контактним е, пунктом це є е, волонтерська організація наша «Буковина українському війську». Ну, вже якщо говорити про цей фонд, то теж е, були певні заклики, те, що ми могли провести трошки по-іншому і різдвяний ярмарок, але запевняю перед шановним товариством, що і льодовий майданчик, і будиночок Діда Мороза, і будиночки, в яких проводиться зараз торгівля, це є власність фонду, це не є власністю міської ради і воно не є на балансі міської ради. Коротко меседжі. Маланка буде, це буде благодійний фестиваль «Чернівецька маланка українській армії».
Дякую, Олександр Євгенович, будь ласка.
Шановні друзі, я хочу додати, що Маланка – це в першу чергу, звичайно, це народна творчість. Це перше. По-друге, Маланка, якщо досліджувати її історію, вона була завжди. Була при різних окупаціях, була при різній владі. Я думаю, що всі пам'ятають, як ще за радянських часів, за комуністичних часів Маланку переслідували, комуністи забороняли її проводити. Але вона існувала. Тому, на мій погляд, якщо ми скажемо, відмовимося від Маланки, а вона все одно буде. Я думаю, що просто Чернівецька міська рада має підтримати народну творчість, народну сатиру, яка, я більш ніж переконаний, що буде направлена якраз проти, в основному проти агресора і всього решта. Ви пам'ятаєте, що за часи Януковича разом з тим Маланка була, і не дивлячись там от на Букінфо, зараз є остання фотографія, де там і Папієв, і Янукович був, і все решта. І це було, і ми раді тому, що народна творчість, вона існує. Коли у нас була зустріч з маланками, робоча зустріч вона відбувалася, то тоді прямо з залу Хлопці, які телефонували, ну, які приймали участь в цих маланках, які були організаторами, вони телефонували тим маланкарям, які приймали участь поза тому році, а зараз, на жаль, знаходяться в зоні АТО. І хлопці прямо по телефону, ми це чули, вони казали: ви маєте проводити, ви маєте доказати, що народний патріотичний дух українців, він живе. Тому з тим пов'язано і те, що от одна із маланок ми збираємо з тим, щоб вона поїхала до наших буковинських чернів, до на-, до наших буковинців, які несуть зараз, е, нелегку службу в зоні АТО. В зв'язку з цим Чернівецька міська рада, я вважаю, що прийняла правильне рішення про те, щоб провести такий фестиваль. Тим більше, що він носить саме патріотичний напрямок. Це благодійний збір коштів для всіх цих. Ну і я хочу сказати, що і організатори, всі маланки, вони всі в один голос заявили, що всі гроші, навіть якщо вони зберуть, вони відправлять своїм хлопцям або, е, перечі-, перерахува-, перерахувавши ті гроші, або закупивши те, що потрібно хлопцям, і це буде. Хочу сказати, що, звичайно, непроста, непросте завдання стоїть перед Чернівецькою міською радою, тому що ви самі чудово розумієте, що зараз ідуть масові свята, але разом з тим, е, у нас є підрозділи, у нас є сили, у нас є можливості для того, щоб це організувати. Я більш ніж переконаний, що Маланка буде організована і пройде, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які, скажімо так, е, потуги або, ну, бажання когось зі Сходу, скажімо так, в першу чергу Путіна з його зеленими чоловічками, з тим, щоб вони притиснули і щоб український дух не міг показати про те, що це люд-, це люди, які готові сміятись над своїми ворогами в навіть саму тяжку минуту.
Дякую. Шановні колеги, прошу, будь ласка, ваші запитання. Будь ласка, Петро Дмитрович.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, Фірташ сказав, що він подарував місту і льодовий майданчик, і Діда Мороза, і тобто от Мороза. І цей будиночок навіть у Легеневича на складах знаходиться весь час. І ви даєте йому можливість зараз оренди своєї землі, і він став благодійником. Так він благодійник? Чи він орендує задурно нашу українську землю і в цей час бере собі оті великі дивіденди з неї? Що робить Фірташ тоді у тому містечку, яке, яке там є? Ви казали, що, що його якби то нема, а в, а в той же час він є. Так є Фірташ у, наш, у нашому місті, е, місті?
Ви про мої питання.